У Волинському національному університеті імені Лесі Українки працює унікальний освітній простір – Маленький університет при обласній малій академії наук.
2 роки поспіль ми реалізуємо проект «Дитячий університет» спільно з нашими партнерами Волинським національним університетом імені Лесі Українки та Луцьким національним технічним університетом. Дуже приємно, що в обличчі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми знайшли надійних партнерів, які підтримують фінансово цей проект, підтримують дітей. Власне, ви бачили, що і роботи, і мікроскопи, які придбані саме фондом.
Тут діти вивчають не лише шкільні предмети, а й займаються творчістю, науковими дослідженнями, розвивають критичне мислення та лідерські якості. Це не просто навчальний заклад, це спільнота, де кожен учень може знайти себе, розкрити свій потенціал на різноманітних гуртках від робототехніки до хімії.
Ми розбираємо тут не тільки теорію, як це роблять в школі, а ми робимо різні експерименти і питання, які мене цікавлять в хімії, ми розбираємо з нашою вчителькою, викладачем. Тому я сюди ходжу, мені це дуже цікаво.
Заняття з хімії в Малій академії наук – це завжди цікавий дослід, нові знання та можливість мислити як справжній науковець.
В Малій академії науки зрозумів, що хімія – це не просто шкільний предмет, а це те, що може тебе захопити так, що ти будеш ходити кожен день, будеш, наприклад, знаєте, як читаєш книжку, почав з першої сторінки, далі продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш її читати. Тому для мене хімія – це як моя частинка мого життя. Хожу сюди для захоплення, хочу пов'язати хімію зі своїм життям, хочу займатися біоінженерією.
Учні маленького університету вже демонструють вражаючі результати. Багато з них стають переможцями олімпіад, наукових конкурсів та творчих фестивалів.
Я навчаюся в студії природи 2 роки, і ми на заняттях робимо різні експерименти та цікаві досліди, вивчаємо різні науки. Сьогодні я вам принесла кристал, ми його робили на занятті. Він із мідного купоросу, він у нас ріс тиждень. На жаль, він розбився, він був великим. Приймаю зараз участь у конкурсі всеукраїнському «Кристали».
Дуже цікаво тобі це робити.
Так, це дуже цікаво.
А вирощувати кристали — це як? Може, хтось подумає, що їх кормити ж треба чимось. Що потрібно робити, щоб виростити кристал?
Ну, зазвичай робиться раствор, який стоїть в холодному місці деякий час, та за ним дуже цікаво спостерігати, там виростає кристал, інколи вони бувають дуже чудернацької форми.
Юні студенти маленького університету навчаються бути відповідальними, допитливими та сміливими громадянами, які зможуть змінювати світ навколо себе.
Зараз, незважаючи на всі обставини, такі заклади, як Малі академії, працюють, підтримуючи обдарованих дітей, намагаються їм привити любов до науки, інтерес, зацікавленість. І дуже багато потім випадків, коли дійсно найкращі діти манівські стають так само членами журі, стають до лав політиків, викладачів і так далі. Це дуже цінно для нас, тому що без нашої майбутньої інтелектуальної еліти, ну, неможливо наше майбутнє.
Маленький університет – це місце, де діти та молодь отримують не лише знання, а й натхнення для розвитку своїх талантів.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує допомагати Малій академії наук втілювати проект «Маленький університет», в рамках якого відбуваються найрізноманітніші гуртки. І сьогодні ми бачили, з яким захопленням діти відвідують гурток хімії і як вдало педагоги підтримують це їхнє захоплення і насправді наштовхують на глибокі роздуми про те, що в майбутньому вони хочуть бути біохіміками, біоінженерами та інші такі доволі складні спеціальності, як для дітей 6-9 класів. Дуже приємно бачити таку талановиту молодь і, звісно, підтримувати її вдвічі приємніше.
Маленький університет при ВНУ – це приклад того, як спільні зусилля громади, благодійників та освітян можуть робити вклад в успішне майбутнє уже сьогодні. Мирослава Сябер, Василь Любежанін для новин на часі.